Вітаю, друзі! Враховуючи дозвіл клієнта, бо клієнт тут сам трошечки намагався, навіщо не зрозуміло, але і плюс прохання в коментарях на YouTube показую, як розібрати оригінальний. Акцентую, це оригінал. Стан трошечки жахливий, ну це друге питання. Тут я вже трошки намагався чистити, бо тут було жах. Оце залишки відсотків може 10 з того, що залишилось. І тут так само відсотків 10. Розбираємо кейс. Для цього мені знадобився мій інструмент, яким я зараз розбираю зубні щітки. А саме ось така лопатунька. Так, значить, вона у мене заточена, вона гостра. І нам треба ось так обережно. А, до речі, давайте покажу, бо це не я. Бачите? Це не моя робота. Це клієнт намагався лізти самостійно. Камера, верни фокус. І самостійно розібрати. Так, да, на рахунок, де там воно є? Ось. Я розумію, що китайці зараз кліпають подібне, але це Original. Моделька 1602. Це 100% оригінал, чому зараз зрозумієте. Так. Ну, по-перше, я знаю, де вона купувалася, людина. Навряд чи буде мені лапшу на уші вішати. Купувалася вона в Комфі. О! А по-друге, знаю цю людину особисто. Тому, ну що, все? Пішло? Пішло. Так, там є шлейф. Будь ласка, будьте обережні, не рваніть. Ось він іде. Бачите? Шлейф можете порвати. Ну і тепер показую, що це оріг. Бачите? Акум оригінальний Apple, ніхто його ще не розбирав. Дайте я дам спалах, може так краще буде видно. Все це Original. Все це Apple. Номера шлейфів. А, для чого я зараз розібрав? Тому що мене банально клієнт попросив показати, як розбирається, що всередині і не більш того. По його словам, вони вже погано тримають і, можливо, треба буде колись замінити акумулятор. Він готовий це робити самостійно. Ну, Як то кажуть, хазяїн барин. Він приклеєний на двосторонній скотч, якщо що. Тобто його треба відклеювати. Єдине, що я зараз зроблю, що мені не подобається всередині, пінцет мій вернеться до мене, він вирішив втікти чомусь. Це бруд. Брутто нетто. Так. Ось там є трошки бруду. Повторюю, обережно з шлейфом, не рваніть. Порвете шлейф, буде шкода. Це як мінімум. Так, ну і тут той бруд, який неможливо дістати, поки не розбереш повністю футлярчик. Так. Кейс, верніше, ну, по суті, це є футляр. І клієнт, мабуть, зубами намагався вигризти. Давайте так, воно тримається, по-перше, на двосторонньому скотчі. Зараз я залишки клея, ось. Бачите, клей спеціально вчепив, щоб потягнути. Тримається на двосторонньому скотчі, ось скотч. Оце от ущільнювач, і воно трошки проклеєно місцями. Ось тут проклеєно, ось тут було проклеєно, ось бачите, залишилась частина. Воно навіть до пінцета, якщо ось так. Отак, маленьке, але липне. І плюс раз, защолочка, два, защолочка. І ось вона, три. Тут немає, тут просто клей був. Вон він всередині. Ось там, бачите? Ось. Тут був просто клей. Тобто, фактично він з чотирьох сторін, цей футлярчик заклеєний. Ну, давайте я, мабуть, ще спробую після клієнта це трошки діло підрівняти, бо відкривається воно не таким чином. Можна більш охайно це зробити було. Але, мабуть, вже не важливо. Чому? Тому що <laughs> вже клієнт його помучив. Так, він мене попросив, якщо сказав, якщо можеш, то підрівняй, бо я там наваяв. Я знаю, як ти це робиш, але сам не хочу. Тобто, Мені ж не складно. А, ну і просив не заклеювати, просто защелкнути. Тому клея ви сьогодні в відео не побачите. Клея пішов гуляти. Ось так. Прибираємо. Можна, до речі, ось тут залишки клею прибрати так само, бо воно на нього липне знову. Я ж кажу, він якийсь такий в'язкий, що клеїться все одно назад. Ну, краще я вже не зроблю. Враховуючи, як тут вже покоцано, то я не зроблю. Тут же, вибачайте, називається. Пане Дмитро. Для мене Димон, вибач. <laughs> Ну, ти наковиряв сильно. Я як можу, так тобі їх зачищу. Сам поліз, сам винен. Добре, що не порвав шлейф. Ну, коротше, буде якось так. Тобто оце залишиться. З цим я, на жаль, камера, вернись до нас, нічого не зроблю. Максимум, що можна ще спробувати, це обережно, ось так зараз в зібраному вже стані, загладити корпус, але ідеальним він вже не буде, оскільки людина намагалася його скрити відкруткою звичайною. Ну і то, що вони живі, свідчить, що світлодіод знову блимає. І якщо затиснути, як бачите, пішов пошук Bluetooth. Якось так. Так що, якщо вам було цікаво і корисно, то з вас, будь ласка, вподобайка. Якщо не підписана, підписочка, коментар. Бажано 5-6 слів, а то і 7. Google зараз, він же YouTube, любить таке діло. Підтримка україномовного контенту. Слава Україні! І до зустрічі! І не ковиряй так, будь ласка, наушники.